Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тринадцяте та чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, тринадцятого грудня, новомісяча в знаці Стрілець. Сьогодні народився молодик. Будь ласка, бережіть себе, трохи дайте собі спокій та відпочиньте. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо. О сімнадцятій годині тридцять одна хвилина місяць перейде в знак Козиріг, тому після сімнадцятої тридцяти можна буде вже поливати наші рослини, ті, що живуть в кімнаті. Підживлення не можна ще проводити, це ж у нас час новомісяча. При гарній погоді проводимо обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Сьогодні, тринадцятого грудня, сприятливий день для різних заготівель, продукції рослинництва, птахівництва та тваринництва. Потихеньку все зробимо. До речі, можна квасити капусту вже після вісімнадцятої години вечора. Що ж важливого для нашого здоров'я ми повинні знати на тринадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року? Це працюють енергії ще стрільця. І організм дуже ослаблений, до того ще новомісяча. Потрібна рівна психологічна обстановка і висококалорійне харчування. Будьте обережні з алкоголем, копченостями, жирними продуктами та прийомом ліків. Якщо можна, геть відкажіться від ліків. Харчування для здоров'я. Що ми можемо приготувати? Овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса, рибу, олію використовуємо. Використовуємо молочні та кисломолочні продукти, різні горіхи, горох готуємо, квасолю, моркву, буряк, капусту, топінамбур, селеру, пастернак і зелень, яка є у вас, таку і використовуємо. Завтра, чотирнадцятого грудня, місяць буде знаходитися в знаці Козиріг. Але це час гекати. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати, але підживлювати рослини ще не можна. І можна при гарній погоді проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. чотирнадцятого грудня завтра сприятливий день для різних заготівель і особливо для квашення капусти. Смачної вам капусти! На чотирнадцяте грудня рубрика «Важлива для здоров'я». Це козиріг, і організм в цей час потребує сирих продуктів або свіжо приготовленої їжі. Не можна в цей день алкоголь, Шоколад, каву, жирну смажену їжу, шашлики не можна, гострі соуси не використовуємо, багато солі не використовуємо, тільки самий-самий мінімум і майонез не використовуємо. А ось що можна для здоров'я приготувати. Пісне м'ясо береться для приготування, відварені яйця добре, морська риба, олія, молочні, молочно-кислі продукти, макаронні вироби, свіжі або варені овочі, різні горіхи, журавлина, гранати, чай з шипшини і зелень, яка у вас є. Отож, із того, що я тут побачила, можна буде приготувати вінігрет. І якраз олія підійде. Давайте зробимо з кукурудзяною. Ну, а ви готуйте те, що вам подобається. Да, пам'ятайте, макаронні вироби тільки свіжі, відварили і свіжі зразу ж використовуємо. І добре до макаронних виробів вершкове масло. Що ж, смачного!